Друзі, ну а тепер час в прямому ефірі сніданку з один плюс один, як ви вже звикли, сподіваюсь, готувати. Сьогодні у нас прекрасний інформаційний привід. Це день народження майонезу. Люблять його чи не люблять, Людо? Як ти ставишся до майонезу?
Ой, дуже люблять, але той, який продається в магазинах, краще не любити. Я відмовилася майон- від майонезу.
О! От, а чому? Тому...
Ти знаєш, я, ну, по-перше, що він неорганічний і дуже шкідливий, uh-huh. І я якось спробувала в домашніх умовах його приготувати, у мене не вийшло, і я просто від нього відмовилася.
Зараз ми розкажемо, як правильно приготувати майонез в домашніх умовах. Фактично майонез – це такий соус-емульсія з олії. Ну, якщо дослівно. Чому багато людей не довіряють е, як такому е, е, соусу, який продається в магазинах? Ну, тому що багато людей знають, що виробники недобросовісні. Вони що переслідують? Щоб використати мінімум інгредієнтів, і бажано, щоб вони були дешеві, щоб собівартість цього соусу була мінімальною, максимальний дохід і максимальний строк зберігання.
Угу.
Оце все фактично впливає на наше здоров'я. Я сьогодні готую майонез правильний на нашій кухні. Головні і базові інгредієнти для цієї страви. Це, безумовно, жовтки. Ніякої навіть краплі білка, тому що не зіб'ється. Жовтки трьох яєць. У нас є олія. Використовуйте або оливкову, або соняшникову, без аромату. Можна змішувати і ту, і іншу. У нас є гірчиця, теж базовий основний продукт для цього соусу, який називається майонез, нагадую. І у нас є або оцет, який можна використовувати в додаванні під час приготування, або лимонна кислота. Отже, першим, що я зробив, це використав базові інгредієнти для нашого майонезу. Обов'язково це має бути три жовтка, без краплі білка, тобто обережно відділяйте одне від одного. В миску збиваєте на ваш смак, далі іде сіль і цукор. Регулюйте солодкість, регулюйте смаки, регулюйте, а, наскільки воно має бути солоним, тільки ви. Далі, а, мелений духмяний перець теж дрібку дві я додав і перемішав на однорідну масу.
Ну, дивно, вона у тебе вийшла густою.
Не забув сюди далі додати хоча б одну чайну ложку гірчиці. Не в зернятах. Багато людей скаржаться на те, що у мене не виходить майонез, як це робити, як це робити. Друзі, треба знати е, елементарні кроки і технологію. Далі, далі, під час е, збивання я маю сюди додати одну краплю або дві, або оливкової олії, або соняшникової. І одночасно продовжую мішати.
Угу. Так.
Зараз ви побачите в прямому ефірі, що маса поступово буде збільшуватися. Збили, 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 добре, добре, добре. Ще одну краплю додали. Ще одну краплю додали.
Тобто поступово.
І продовжуємо мішати.
Угу.
Продовжуємо.
Ну, вже густий.
Да, відчуваєш, бачиш?
Густа консистенція, так.
Ну, і, власне, зараз я пропоную е, подивитися історію народження майонезу.
Угу.
Зараз ви побачите, а ми поки будемо змішувати. І нагадую, що ви можете бачити процес приготування майонезу у, у нижній частині е, ліворуч вашого екрану.
Майонез – соус, якому вдалося підкорити майже всі кухні світу. Завдячувати його появі слід історичній події. Французу герцогу Рішельє у середині вісімнадцятого сторіччя вдалося підкорити іспанське місто Маон. Звісно, подію треба було відсвяткувати. Рішельє наказав своєму кухарю приготувати щось надзвичайне, що могло б підкреслити смак будь-якої страви. Кухар не розгубився, він змішав яйця, олію, сіль і прянощі. У результаті вийшов соус, який підкреслював смак кожної страви переможної вечері. Таку кулінарну вигадку назвали майонезом на честь завойованого міста Маон.
Ну що ж, ми вже в ефірі, продовжуємо. Ти долив трі, трішки масла, так?
Да, дивіться, краплю олії мішаємо, краплю олії мішаємо, а далі обов'язково і зауважимо на цьому.
Олії оливкової. Угу.
Тоненьким струмочком наливаємо олію і одночасно збиваємо.
Слухай, я не зрозуміла, а взагалі скільки треба олії туди додати?
Дивіться, на три жовтка олії йде приблизно двісті мілілітрів. Зараз ви побачите, як в прямому ефірі сніданку з один плюс один а, ця суміш починає перетворюватися на майонез.
Ого!
Подивіться, вона починає густішати. О, о, бачите?
Краса!
А кажете, що не виходить. У вас все вийде.
Зараз масло вийде вже, а не майонез. Дуже густа.
Ні-ні, так і потрібно. Я нагадаю, що майонез – це соус. Соус-емульсія із олії. Ну, власне, з е, справжніми інгредієнтами, які можуть бути корисними. Відтак, якщо ви використовуєте на справжні корисні інгредієнти, відтак і майонез може бути корисним. Абсолютно. Дивіться, бачите?
Здорово. Я коли згадую, що у мене було, у мене такий вигляд був молока, змішаного з гірчицею, такого жовтого кольору.
О.
Це було жахливо.
Дивіться, бачите? О! О, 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 о! Ще кілька крапель.
Це... І мені здається, що вже.
Так, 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 так. Все.
Зараз буде масло.
Дивіться, дивіться, ось. У нас виходить така дуже, я б сказав, ну, можна сказати, пружна, але дуже густа суміш.
Ага.
Оце майонез.
Фантастика.
Але щоб він не був дуже густим, друзі, а був м'яким, був ніжним. Тепер обов'язково додайте сюди і продовжуйте мішати. Обов'язково холодна вода, холодна вода тридцять мілілітрів.
О, бачите, він навіть колір змінює. І рівно стільки ж додаємо лимонного фрешу.
Ой.
Його можна замінити звичайним оцтом, але бажано, щоб цей оцет був яблучний.
Слухай, навіть колір став білим. Я думала, що він жовтим і залишиться таким, а він набуває абсолютно вигляду нормального майонезу.
А, та безумовно, завдяки жовткам.
А ну, я, я перепрошую, я отак от, а?
О, ну давай, спробуй.
М-м-м, фантастика. М, ти знаєш, я б додала трішечки, трішки б зробила його м'якшим. Можливо, трішечки цукру чи меду додати.
Можна, регулюйте. Друзі, ну ось майонез, власне, готовий. Приємна консистенція. Подивіться, він і не густий, але одночасно ніжний. Подивіться, він ледь-ледь а, стикає із з самої ложки. А тепер, дивіться, берете, наприклад, а, шматочок хлібу, а, бажано, щоб він чорний був або висівковий. Намащуйте найкорисніший майонез в світі, тому що ви приготували його власноруч, своїми руками.
Слухай, я так, дивись,
І далі, і далі, дивіться, в зелень, зелень, ось. Тут і петрушка, тут і кріп. Отак от робите оп, тин-тин-тин-тин.
ну, ну, це ти вже і, це ти вже і фантазуєш.
І зелений, зелена канапка.
Я розумію, що є от базовий рецепт, а далі кожен може добавити, наприклад, огірочка або аджички, солі, цукру. Вже просто пробуєте і вирішуєте, яким має бути смак, правильно?
Тобто далі різновиди майонезів – це на ваш власний розсуд.
Давай сюди.
Ну що ж, майонез.
А ну, нямочки, нямочки.
А, <laughs> майонез у роті Людмили Барбір. Вона ж стежить за своєю фігурою. Ти будеш це їсти?
Звичайно, буду. Це ж я дуже боюсь анорексії, господи, я за цим не можна жартувати.
Як, як тобі, як тобі? Гос... Ну ж... Так, скажи мені, будь ласка, що ти відчуваєш, мила?
Дуже багато зелені відчуваю.
Багато зелені, на тобі трошки майонезу, ось сюди зверху. І е, спробуй справжній е, вкус. Ми балансуємо насправді і зеленню, і корисною сумішю, яка називається домашній майонез.
М, м. Фантастика, дуже смачно.
Подивіться.
Справжній майонез. Але найголовніше, що він з нормальних продуктів і абсолютно корисний.
О, його можна їсти ложками. М.